Добрий день! З вами знову я, Іскра Наталія Василівна, сімейний лікар. Сьогодні ми проговоримо про невідкладну допомогу при гіпертонічному кризі. Потрібно розрізняти гіпертонічний криз на неускладнений та ускладнений. Неускладнений гіпертонічний криз можна лікувати вдома за рекомендацією свого лікаря. Згідно європейських рекомендацій виділяють 6 препаратів для надання допомоги при гіпертонічному неускладненому кризі. Перший препарат всім давно відомий, це є каптоприл, каптопрес. 25 мг, одна таблеточка приймаємо, чекаємо 40 хвилин, якщо тиск не знижується, приймаємо ще одну таблеточку або інший альтернативний препарат. Другим препаратом є ніфедипін, капельки фармадипін, 5-10 мг приймаємо, 3-4 капельки на цукор або на водичку. Так само чекаємо 40-30 хвилин, поки почне знижуватися артеріальний тиск. Наступним препаратом з рекомендації є клонідин, клофелін в дозі 75 мікрограм. Цей препарат можна придбати лише за рецептом від лікаря. Так його не можна придбати в аптеці і без рекомендації не можна самостійно вживати вдома. Також для зняття гіпертонічного кризу потрібно приймати сечогінні препарати. Це може бути фуросемід 40 мг або торсид чи трифас в дозі 10-20 мг. Він також сприяє швидкому зниженню артеріального тиску. Наступним препаратом, якщо попередні препарати не дали ефекту, можна прийняти бета-блокатор пропранолол в дозі 20-40 мг. Але потрібно враховувати, що він має певні свої побічні прояви і протипокази. Ще один препарат є моксонідин, діюча речовина в дозі 20 мг. Застосовується як для щоденного контролю артеріального тиску в тяжких стадіях, також можливо застосування при гіпертонічному кризі. Дуже гарно знижує тиск і тримає протягом 4-6 годин. Внаслідок ускладненого гіпертонічного кризу може розвинутись інсульт або інфаркт міокарду. Ось ви бачите ознаки розвитку інсульту та інфаркту міокарду. Якщо ви відмічаєте в себе такі ознаки, потрібно негайно викликати швидку допомогу. Про побічні прояви даних препаратів, покази та протипокази більш детально на клінічних випадках я розповім на нашій четвертій лекції з артеріальної гіпертензії, яка відбудеться 17 серпня в 36-му кабінеті Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Більш детально поясню, розкажу, коли, що краще прийняти і що не можна між собою поєднувати. Дякую вам, що ви були з нами на всіх наших школах по артеріальній гіпертензії, за вашу підтримку. Надіюся, це було корисно та сприяє покращенню здоров'я людей. До наступної зустрічі!